Зараз вже два фоли має Нікос. Зі штрафного пробиває одинадцятка. Реагує Федій. Затримує Корчменюк Віталія Колядича. Жовту показує арбітр для Андрія Корчменюка. 10-та хвилина. За боковою Нікос Герасимов не йдеться йому пробити до перерви. Лічені секунди! Момент. Жадан. Уперед. Харачура. Жадан. Жадан. Залишає м'яч для Стрекалова. Той у центрі. В один дотик. Тут Оніщенко. Жадан! Шалений удар. Влучає м'яч у поперечину. Воріт Нікоса. Оліщук. Є бажання продовжити у гори. Довести вже до Стеркалов. Оніщенко. Вибігає Гора. Пас на Оліщука, і він переграє. Заносія голкіпера. 1-0. 27 хвилина. Гора виходить у лідери. Заносій. Федій. Герасимов. Герасимов. Федій в штрафній зоні. Тут уже м'яч. І Оніщенко з 6 метрів гол забиває. 1-1. Нікос зрівнює. 33.
Пішов м'яч після пасу за центру. Федій в підкаті. Далі тут буде відкладений фол, вказує рефері. Є в арбітра. Жовта для Павла Федія. Жадан. Курбатов теж тисневі. Жадан і назад відправляє. Ось так ефектно він викотив супернику. Гаврищук. Даруйте, не Гаврищук, це, друзі. Я перепрошую. У нас 11-й номер забиває Гори. Це Жадан. Жадан. Із правої. Перевів. Василь Жадан. Жадан. Знову стартує, обігруючи. Корчменюк. Фол. Навіть друга. Навіть друга жовта картка. Андрій Корчменюк нікуди поспішати Горі. І через ближнього було той штрафний. Оліщук на ривку. Гора знову в атаку переходить. Оліщук. І на власну змістився. Тут є переведення. І тільки голкіпер перед ним, перед 11-м номером. Добивання. Гол. Гол. Оліщук добиває м'яча у ворота. І 3-1. 3 секунди всього лише. Нікос ще здобуває право на розіграш кутового.